Удар по Шахтарському. Кількість жертв зростає. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій. Чи буде покарано винних у цьому? Кількість постраждалих унаслідок російського удару по місту Шахтарське Дніпропетровської області зросла до одинадцяти. Пошкоджено будинки та автомобілі. Українські та російські телеграм-канали повідомляють про атаку дронів на нафтопереробний та газопереробний заводи в російських містах Оренбурзі та Новокуйбишевську. За даними видання «Вашингтон-Пост», Путін під час розмови з Трампом знову вимагав Донбас як умову припинення війни. Генштаб Зе Ес У повідомляє, що за минулу добу Росія втратила близько тисячі військових, сорок п'ять артсистем і один танк. Українська Пе Пе О збила сорок дронів із шістдесяти двох, якими російські війська атакували Україну. Безпілотники досі знаходяться з повітрі. В Європейському Союзі занепокоєні зустріччю Трампа з Путіним у Будапешті, називаючи це політичним кошмаром через можливі наслідки для України. Афганістан і Пакистан домовилися про негайне припинення вогню під час переговорів у столиці Катару, місті Досі. Парламент Республіки Сербської призначив тимчасового президента після відсторонення проросійського лідера Мілорада Додіка. Міністр оборони Німеччини Пісторіус пропонує загальну мобілізаційну перевірку призовників як сигнал стримування Росії. Віце-президент С Ш А Венс опублікував відео з Трампом в образі короля, що викликало бурхливу реакцію в суспільстві.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!